Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки. Змішувач робиться. Корм гранулюється. Все добре. Апарат, конечно, сейчас надо вже викидати. Так. Що я зробив? Дивіться, шків зробив. Всередині зробив все як положено. Зробив шайбу отбойну таку, щоб під низ не набивало у ступочку. Щось гудить, не пойму. І бункоприйомник. В общем, що, як я гранулюю? Я беру, мелю п'ятдесят кілограм сировини, туди всього додаю. Потім я в оцей чан і оцей маленький, це якраз є п'ятдесят кілограм. І о, десь в районі чотирьох літрів води. Вон водичка. Міксером перемішую, зволожую. Даю трошки постоять, поки оцей зробиться, тоді, я думаю, все, все буде ним ну, змішуватися. Отут внизу ще будуть перемички, три штуки до, до ніг. А ось так виглядає бункоприйомник, ну куди засипати. Тут ще буде таке радіусне желізо. І воно отак буде сюди, я думаю, що буде тут забирати. Надіюсь, бо не знаю. І все вам покажу. Йо-моє, підзависає. Корм жирний. І починає підзависати. Вот. Так що такі діла. Вся висота його, оцього, два метра. Ну, хто знає, мені кажеться, за високий, бо його ще треба кудись поставити. Я, в мене вже була така мисль, його сантиметрів двадцять відрізати отак. Або й по ту латку. Ну, але тут тільки конус високий, а ще якщо туди поставиться труба, то я думаю, буде не, ну, буде нездоровий. Десь двадцять сантиметрів до верха не достає шнек. Може, вам буде зараз видно, я покажу. І вигрузний буду, думаю, робити ось отсюда. Не із шнека, а і знизу, отак, сюди буде. Ну, це думка така, щоб підлазило відро. Так. Ну що, поки все. Миру і добра. І до зустрічі на каналі.